До вас звертається міський голова Володимир Васильович Мацко.
Шановні знам'янчани, сердечно вітаю вас і ваші сім'ї з новим тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмим роком і Різдвом Христовим. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, добра, тепла, всіх земних радостей. Хай вам новий рік принесе добробут, щастя, хай радують вас діти і внуки. Зустрічайте новий рік з вірою в майбутнє, з повагою. Саме так вимагає до себе рік тигра. Бажаю вам святкового настрою і всього найкращого в новому тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Будьте здорові!
Тож закінчується тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Для нашого міста він був не дуже легким. триста сорок дев'ять маленьких знам'янчан з'явилися на цей світ, і вдвічі більше, сімсот п'ятдесят два, пішли з життя. двісті сімдесят п'ять щасливих пар вступили в шлюб і сто сімдесят три сім'ї розпались. Найчастіше причинами розлучень були непорозуміння на ґрунті економічних негараздів. Сумну статистику можна продовжувати й далі, але мені не хочеться псувати вам святковий настрій. Завтра новий рік. І я зичу вам добра, тепла людських сердець. Залишайтесь з нами і в наступному новому році, який готує нам, безумовно, свої несподіванки, свої сюрпризи. Я з вами прощаюсь, але ненадовго, всього на кілька днів. І зараз пропоную вашій увазі наш новорічний святковий колаж, який до ефіру підготували Світлана Куликова та Сергій Дмитрієв.
Ви вже готові? Починаємо.
Вчера была среда, сегодня понедельник.
Кажуть, не можна собі обрати лише три речі – батьківщину, батьків і сусідів, а все інше залежить від нас. Хто зна? Хоча і рік цей, який ми з вами прожили, кожен по-різному, теж був різним, коли від нас залежав, а коли і ми від нього. Але як би там не було, він частка нашого життя, а значить і частка нас. А як можна не дорожити часткою себе? Сьогодні ми будемо вітати вас і себе. І постараємося зробити так, щоб хоча б на кілька хвилин забутися про всі проблеми. А ще ми згадаємо цей рік. З точки зору офіційної це будуть інтерв'ю, репортажі, з точки зору випадкових перехожих і з точки зору нас, хто працював для вас цілий рік в ефірі. Тож будьте з нами, сьогодні ми для вас дуже старалися.
Сейчас я для вас буду свистеть.
А новий рік за народним календарем різним буває. Може бути сніжним, може дощовим, а може взагалі бути з мрякою. Тут не передбачиш, погода вона примхлива. Проте є за народним календарем одне точне визначення. тридцять перше грудня відповідає за прикметами липню майбутнього року. Яким буде цей день, такою буде і середина літа. Але до липня нам ще далеко, тож поки що, як і обіцяли, інформація. А якою може бути інформація, якщо вона передноворічна, та ще у новорічній передачі? Звісно, про свята, про подарунки і про те, як у цей непростий час ми намагалися хоч трішечки, але бути щасливими. Тож гороскоп, пісні, жарти попереді – це для тих, у кого зовсім погано з настроєм. А зараз репортаж, інтерв'ю, інформація про те, як у Знам'янці дорослі робили свято дітям, а з ними, мабуть, трішечки і для себе. А на відкриття міської ялинки першими прийшли діти. І хоч казали, що на вулиці мряка, холод, то все для дорослих. У них завжди із настроєм щось не так. То дощ заважає, то сонце надто гріє. Хоча ті дорослі, які того дня були біля ялинки, і взагалі, коли вони бувають на дитячих святах, вони стають як діти, стрибають перед люстерком, сваряться як маленькі, і взагалі такими вони навіть краще виглядають. Ось, наприклад, кікімори готуються до відкриття ялинки.
С Новым годом, дорогие мои детишечки, с новым счастьем, не болейте. Слушайте маму и папу и хорошо учитесь.
Це Дід Мороз теж готується до свята. Ми навмисне не показуємо його обличчя, щоб цікавіше було. А от тепер вже почалось і саме свято.
Как хорошо вы дружно отвечаете. Ребята, я хочу поздравить вас с наступающим праздником. Праздником, который любят все люди на нашей планете. На нашей планете, потому что это самый веселый и самый замечательный праздник. С Новым годом вас!
Я к вам пришел издалека. Ну-ка скажите, узнали меня? Да! Кто я, друзья? Я Снеговик, это верно, ребята. Встрече со мной вы, конечно же, рады?
Діти спочатку розгубилися і навіть тікали від сніговика. Ну, з ким такого не буває, не кожного ж дня приходять до них такі гості. Але то було лише спочатку, а от потім...
Это значит, дураки вы оба. Вова, Вова, Вовочка, я твоя веревочка, ты моя иголочка, ты мой идеал. Вова, Вова, Вовочка, я твоя дюймовочка, про любовь, девчоночка. Вова, Вова, Вовочка, я твоя веревочка, ты моя иголочка, ты мой идеал. Вова, Вова, Вовочка, я твоя морковочка, про любовь, девчоночку.
Дед Мороз! Не Снегурочка! Встречайте, ребята, Дедушку Мороза и Снегурочку.
Самовары, чайнички, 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 самовары, чайнички, чайнички, чай. Чайнички, крышечка, в крышечке, шишечка, в шишечке, дырочка, в дырочке, пар. Закипает наш самовар и поем еще быстрее. Самовары, чайнички, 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 самовары, чайнички, чайнички, чай. Чайнички, крышечка, в крышечке, шишечка, шишечки, дырочка, в дырочке, пар. Прощай, до будущей зимы!
До свидания, ребята! Всем новогоднюю сказку!
А це вже інше свято – свято ялинки у будинку дитячої творчості. Тут було багато гостей – і Баба-Яга, і розбійники, і Зіронька, і Червона шапочка, і Віхола, і сам Новий рік, і навіть казка про кізочку та семеро козенят. Спочатку, звичайно ж, як то завжди буває у казках, всі сперечалися, а потім, так як у казці, помирилися і разом танцювали.
Я в лесу сижу, грущу.
Бабушка родненькая,
Хоть бы кто-нибудь, ну хоть одна малюсенькая душа позвала Новый год встретить. Ой!
А что у вас здесь случилось? Почему у нас такой кислый вид?
А почему вы не веселитесь? Мы вас позвали, друзья, чтобы вы нам помогли освободить Новый год.
А для того, чтобы нам расправиться со злым холодом, нам нужно объединиться. И сейчас мы должны сделать все для того, чтобы наш праздник был веселым и теплым. Давайте мы сейчас с вами станцуем наш танец дружбы.
Наши путят похожими хотят, похожими хотят.
Так, треба віддати належне міській владі, відділу культури міськвиконкому, а ще працівникам будинку дитячої творчості за те, що в цей складний і зовсім не оптимістичний час зробили свято дітям, а з ними і для всіх нас.
Отже, двісті дев'яносто сьомий раз зустрічаємо ми Новий рік тридцять першого грудня. Чому двісті дев'яносто сьомий? Тому що саме з тисяча сімсотого року першим місяцем року став вважатися січень, а до цього рік починався з березня. А за часів князювання Василя Дмитровича, це у п'ятнадцятому столітті, рік взагалі починався з вересня.
Саме за давніх часів і був звичай шукати долі. Казали, доля й недоля дається людині при народженні. Бувало, народиться дитина, опережа мати її хрестом тричі і каже: даю тобі щастя долю. Проте не кожен міг почути своє щастя долю, отож і бідкався все життя. Тож і був звичай опівночі перед Новим роком виходити на перехрестя, щоб почути своєї долі. Кажуть, доля обов'язково мала пройти повз людину і обізватися до неї. І з'являлася вона у вигляді двойника.
Скажите, вы Новый год любите?
Кого?
Новый год.
Да.
А какой у вас вообще самый любимый праздник?
А самый любимый? <laughs> Когда денег много в кармане, тогда все праздники мои любимые.
А вы верите в то, что под Новый год действительно все желания сбываются?
Да. Ну, <laughs> с ку- Мы с кумом собираемся пойти в лес.
Мгм.
И там проведем время.
А вообще, как вы любите Новый год отмечать?
Э, э, Со своими родными.
Что вы будете пить под Новый год?
Как все люди, одно и то же.
А вам было бы интересно узнать вообще, э, сколько лет этому обычаю пить водку под Новый год?
Да.
Да? А что вы будете пить под Новый год?
А мы
Шампанское.
А водку?
Тоже, само собой.
Ну,
А это я не знаю, то вже пускай сын думает.
ну вообще, вы что больше любите?
Ну как что? Вино есть у його, я знаю, шампанское есть у його.
А водку?
И водка буде.
А что лучше?
Самогонка. <laughs>
А до речі, чи знаєте ви, скільки років горілці? Понад сімсот. Щоправда, у тринадцятому столітті називали горілку настойкою з чарівного каменя, а генуезькі купці купляли її у наших купців як лікарський засіб. А таємниця виготовлення цього, цієї чарівної настойки суворо охоронялася. Щоправда, все ж таки хтось таки розголосив цю таємницю. А що ж, спитаєте ви, пили наші чоловіки до тринадцятого століття? Адже ж не може бути такого, щоб нічого вони не пили взагалі. От так ось, наші чоловіки пили. Старка, ягодянка, запіканка. Запіканка – це горілка із перцем, запечена у печі. Кусака. Кусака – це теж горілка із перцем, щоправда, перцю там було більше. Пінна, контабас, льодок, ягодянка. Всього понад п'ятдесят найменувань. А назви які? Куди там нашим сьогоднішнім?
Острова любви, острова.
До речі, щодо рецептів. Є у мене один порівняно дешевий рецепт. Ну, ось, наприклад, заходять до вас друзі, а ви їм одразу з порогу: а чи знаєте ви, що таке кава по-японськи? Отож записуйте. Записуйте. Берете із собою невеличкий басейн. Ну, на всяк випадок, просто звичайну ванну. Заповнюйте її до кінцівок розігрітою до шістдесяти градусів кавою у зернах.
Заринаєтеся у ці зерна і сидите там хвилин двадцять, а потім ви виходите звідти зовсім як зновонароджена людина. Це був порівняно дешевий рецепт кави по-японськи.
Где-то далеко идут дожди, ну и что, и пусть себе идут. А моя мечта сегодня ты. А дожди сегодня подождут.
Где-то далеко идут дожди. Ну и что, пускай себе идут. Для меня важнее сегодня ты. А дожди сегодня подождут. Где-то далеко шумят моря. Ну и что, пускай себе шумят. Для тебя важнее сегодня я, а моря и в Африке.
А до Нового року залишилося так небагато. І так хочеться вірити в казку, що справді загадане в ніч під Новий рік збудеться. Але що загадати? Що? Сергей Григорьевич, вы верите в то, что этот Новый год принесет нам что-то хорошее?
Да, надо быть больше, конечно, реалистом, чем оптимистом или пессимистом. Но хотелось бы, чтобы этот год действительно принес всем в самое, самое-самое то сокровенное, что каждый себе желает. И самое основное, когда-то один великий человек сказал, что человек должен богатеть прежде всего духовно, потом э, морально, потом физически. То есть все эти три фактора, чтобы каждому хватило терпения и дождался того, что он задумал в этом новом году.
Я, користуючись нагодою, хочу привітати всіх вас із цим святом Нового року. Хочу разом з вами побажати е, нам усім, щоб рік прийдешній був кращим, чим рік е, минулий, або хоч би не гіршим, чим рік минулий. І щоб ми е, те, що задумали зробити в минулому дев'яносто сьомому році, і воно залишилось незроблене, ми зробили його в дев'яносто восьмому і все-все-все виконали те, що напланували собі на дев'яносто восьмий рік.
А вообще, что бы вы пожелали вообще вот просто людям под Новый год?
Здоровья побольше, всего самого хорошего.
Всего самого хорошего.
Да, все, что они себе сами пожелают.
А тепер, як і обіцяли, гороскоп. На рік. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік – рік жовтого тигра. Він обіцяє багато змін, непорозумінь і галасу із нічого. В дечому він буде походити на тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. Рік боротьби, жорстоких протистоянь із спалахами старих ідей та лозунгів. Можливі спалахи нових хвороб, землетрусів. В цьому році з'являться талановиті на світ діти і спалахнуть нові зірки у мистецтві. Зустрічати Новий рік можна кілька разів. тридцять першого грудня, чотирнадцятого лютого за в'єтнамським календарем або ж двадцять восьмого січня вранці за східним календарем. Але рідкісним явищем буде двадцять дев'ятого січня о четвертій годині. Це буде початок періоду переходу до дві тисячі дванадцятого року. Ну ось, а здається, і все на сьогодні. Пісні були, інтерв'ю були, настрій ми вам теж піднімали. Залишилося тільки представити тих, хто працював для вас весь рік в ефірі. І, працюючи, віддавав вам частку себе. Яніна Шкода, Раїса Путря і Сергій Дмитрієв, Олег Ромащенко, Світлана Федорова, Олександр Безай, Валерій Чорний, Олександр Мацюпа, Анатолій Габов і ще ті, хто за роботою просто не встиг потрапити до кадру. Володимир Дурнов, Юрій Лисенко, Сергій Хрущов і я, Світлана Куликова.
Кажуть, якщо вам насниться борщ, то до приємної несподіванки, птахи – до подарунків приємних. А якщо насниться крокодил, до багатого нареченого. Я не знаю, кому що потрібно, але хай все це вам насниться.
Через столько лет ты нашлась.